Як ви знаєте, Володимир Олександрович Зеленський а, зробив заяву, що будуть вибори. Як я бачу дебати між а, Зеленським та Залужним? Увага! Зал, Зеленський, Зал... Залужний, отак от буде виглядати. І так, починаємо. <clears throat> Ведуча Мосійчук. Я буду мобілізовувати по триста, по тридцять тисяч овації. А я по п'ятдесят овацій. В тиждень? У день. Бурні овації, всі аплодують. Я обіцяю кордони тисяча дев'яностого року. А я обіцяю не красти і кордони тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Е, Ви хотіли сказати тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, може? Ні. Але тоді взагалі не було створено Української Народної Республіки. Що ж ви маєте на увазі? Саме це і я маю на увазі. Ну, <laughs> я не знав, як це завершити, тому, тому отак. Це піздець.